Спокійного Нового року я би хотів побажати. Неважливо, як буде з врожаєм, я так думаю. Ну, частково неважливо, бо це є наші, так сказати, і зарплати, і від нашої зарплати залежать сім'ї, за які ми відповідаємо. От. Але я думаю, що це менш важливо, ніж нам зустріти спокійний новий рік без війни. Я думаю, що це актуальне зараз питання. Це, напевно, я хочу побажати всім миру. Саме більше. А остальне ми здобудемо. Виграємо війну, буде все добре.
Ви знаєте, я хочу побажати, щоб в новому року в нас не було таких складнощів, яких ми отримали минулого. Я бачу, що дійсно зараз є величезна позитивна тенденція, коли Україна стала осередком державності всього світу. Ми фактично стаємо на фронті захисту всіх інтересів, всіх держав, всього цивілізованого світу. Ми продовжуємо брати на цю роль. Дійсно, ми потужні, ми потужні як нація, ми потужні як країна. Навколо нас зібралися найпотужніші лідери, котрі і нас підтримують, і ми також їх вже підтримуємо. Україна має силу, Україна має значення. Бути українцем – це гордість. І я бажаю кожному бути гордим, щоб він українець у 2023 році. А ще в мене персональне побажання. Будь ласка, впевніться, що коли ви будете розраховуватися за пиво в Москві, ви заплатите саме 15 гривень. Дякую вам.
Мирного неба над головами, міцного здоров'я. Якщо в нас буде мир, у нас буде здоров'я, ми однозначно досягнемо поставлених цілей. Ми не та нація, яка легко здається. Ми найкращі. Тому аграріям я бажаю гарних врожаїв, сприятливих кліматичних умов. Я бажаю шикарної ціни на продукцію. Голосніше. <laughs> І, звичайно, повторюся ще раз, перемоги. Правда і Бог на нашому боці, тому слава Україні, ми непереможні.
Однозначно перемоги, і ще раз перемоги і перемоги. Мені здається, що це саме головне. Буде перемога, то все інше ми здобудемо, побудуємо і розвинемо і так далі. А загалом українцям хочеться побажати бути патріотами, і тоді в Україні все буде значно краще. Чим більший відсоток українців буде патріотичними, тим успішнішою Україна буде.
Питаються пролобірувати ввести не 3 там проценти, чи скільки ми там платимо, а вже 10, щоб вже нам було невигідно вести за кордон, а продавати через 3 чи на Постраждалим нашим містам, звільненим містам.
Перемоги – це найголовніше побажання. І для того, щоб це побажання було реалізовано в життя, бажаю всім допомагати Збройним силам, допомагати Ну давайте можна тоді кооперуватися, дивитися на маленьким, давити, вести олію, ну все рівно треба щось робити.
Оце моє головне побажання. А святкувати будемо після перемоги. Я думаю, що це буде найголовніше свято.
Не можна просто, бо цін не буде.
Українці, я думаю, ми зараз любимо один одного як ніколи раніше, відчуваємо рідні як ніколи раніше. Я сама, власне, виїжджала з окупованої території, тобто відчула оцю згуртованість, і я хочу, щоб після нашої перемоги, яка буде, я впевнена, обов'язково і найближчим часом, щоб ми залишили між собою цю згуртованість, це відчуття гордості за Україну, за українців, завжди пам'ятали, хто ми є, завжди пам'ятали, завдяки кому ми можемо святкувати Новий рік, дні народження, проводити час зі своїми рідними, щоб ми завжди цінували свій дім, тому що я думаю, що для багатьох це відчуття буде, можна сказати, нове, як ніколи. І щоб цього нового року кожен прикрашав ялинку у себе вдома, святкував перемогу і пишався тим, що він українець.